Симоненко Віктор Петрович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Бригада сто десята. На машині їдеш і останавливають вперед у воронок, грубо говоря, і забирають насильно. Ти комісію не проходиш, а тобі написано, що ти здоров. Я проходив, ну, а є, що не про-, не проходить комісія, а написано, що здоров. На, що в нього болячки там показує, то вже нікого не там часті вилічать. Головне, їм, їм головне відправити. А далі хай саме далі розбираються. То головне, кинуть, щоб напередок, їм головне отчет зробити, щоб було кількість народу. І отчитатися, що з такого народу у нас воює, який, який процент воює здорових людей. Ну, якщо мені вже шостий десяток, і з такими болячками, вірніше болячкою, і мене то беруть, це типа я там щось, хоч би і хотів, я таке нічого там не зроблю такого. А їм без різниці, їм головне отчитатися над своїм керівництвом, що ось ми понабирали народу. Той глухий, той сліпий, то болячки серця болить, то ще щось, а їх беруть. З-, годін і все. Здоров. Нам оповіщали, що ми будемо на яка це друга лінія, чи як там, я чесно в цьому, ну, в смысле, не напередок. А нас як кошенят кинули без командування, без нікого. Просто кинули і сказали, і навіть не було їх на позиції, навіть на позиції не було. Просто привезли, сказали, туди йдіть. І все. І там, е, охороняйте та дивіться ту точку, і все. І все. Оце командування. А пишеться, що писалося в інтернеті, я читав, що ну, по-новому вже, типа, должен офіцер бути присутній, ну, з солдатами. Нікого я там не бачив. Ну, хтось бачив, але я не, ніхто не бачив. Я особисто не бачив. Нікого з офіцерів. Ніхто не хоче воювати. Ну, хто хоче воювати? Ніхто не хоче воювати. Просто насильно вкидають і заставляють. Ніхто не хоче воювати. І чого воювати? Чого воювати? За кого? За кого воювати? Ну, багато тікають, уходять тихенько. Сказали, що стільки ушло, що там таке кількість, що навіть не справляється їх ловити. Не то, що ловити, навіть єдиниць ловлять і все. От купляється багато. У кого деньги є хороші, хороші. А так С З Ч, зараз це вважається норма, це даже, даже це не презріння вже пішло. Пішло вже не презріння. Раніше це було вроде презріння, що уходиш в С З Ч, що ти типа предатель, там, скажімо так, по-простому говоря. Зараз це вважається молодець даже. Що не пішов, це молодець зараз даже. І це я вважаю даже, з однієї сторони, ми правильно. Якщо людина не готова вбивати. І не хоче вбивати. І за що вбивати? За що? Я працював, у мене була робота офіційна, сім'я, все, нам хватало грошей. Ну, як хватало? Ну, для нашого поняття хватало. А зараз що мені робити? Сім'ю не бачу. Коли побачу, не знаю. Якщо побачу.